Кожного серпня напередодні нового навчального року Центр соціальних служб проводить акцію «Школярик». Цьогоріч захід зібрав близько 90 дітей із родин, які опинились у складних життєвих обставинах.
Олександрійський міський центр соціальних служб за підтримки міської ради та міського голови кожного року для дітей, які обслуговуються в нашому центрі, отримують соціальні послуги, проводиться акція «Школярик», яка допомагає батькам трошки фінансово забезпечити дітей канцтоварами. Для кожного класу ми підготували свій набір канцтоварів, і кожній дитині буде вручено ці подаруночки до нового навчального року. Це діти шкільного віку з 2 по 9 клас.
Розважальну програму для школяриків підготували бібліотекарі. Цікаві інтерактиви, ігри, загадки та спілкування з казковими персонажами зробили завершення літніх канікул яскравими.
Звичайно, казкова ігрова програма буде з веселими іграми і кумедними персонажами, такими як кіт Котлетій, принцеса Капризель, дуже розумний та поважний професор, а ще дуже цікавий домовик Шурхотун. Я думаю, дітям дуже сподобається, оскільки буде з ними контакт як словесний, так і взаємодія в грі. Щоразу, коли ми спілкуємося з дітьми, вони відкриваються з нами, йдуть на контакт, їм дуже подобаються наші ігри. Ну, крім того, будуть і усні вікторини, які будуть трішечки їх налаштовувати на навчальний вже процес, а не лише на літні канікули. І я думаю, що свято вдасться.
Ми поцікавились у дітей, як вони провели літні канікули та чи хочуть знову повернутися до школи.
Я гуляла з друзями, були в парку, на атракціонів, їздили, як його там, на фільм, в кіно ми в кіні були. Я хочу до школи, тому що бо я хочу до друзів. І я хочу проводити з вчителями время.
Ми гуляли з подругою, ходили на качелі та їздили на великах.
Підсумком акції «Школярик» стало приємне та корисне канцелярське приладдя, серед якого зошити, ручки, олівці та інші речі, без яких складно уявити навчальний процес.